Пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, Чоловік з пеленами у Бога уповився, як чоловік з пеленами у Бога уповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю, цьому дому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні. Дивна я новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина. Не в царській палаті, а поміж бидляти, на пустині у яскині всім то треба знати. На пустині У яскині, всім то треба знати. Тобі ся молити і тебе просити, щоби дав нам в твоїм царстві повік віків жити, щоби дав нам в твоїм царстві повік віків жити. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім, хороших новин і вісток звідусіль, миру, щастя, надії, рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім, щоб завжди відкритими були серця для добра і любові, рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім. Щоб завжди відкритими були серця для добра і любові, рік новий настає. Веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят вам, веселих різдвяних свят ми бажаємо всім.
Зірочка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає. Нехай ця зірочка в різдвяні свята принесе добро до вашої хати, хай щастя пливе до вас вікнами й дверима, нехай вас минає лиха година. З Різдвом вас і з Новим роком, нехай щастить вам за кожним кроком, забудьте смуток, радість нині. Христос народився в яслах на сіні, і нині між нами Він тут буває. Радість велика, Христос ся рождає.